Так, ну і пригадуєте, наші друзі із соціального центру «Регіна» говорили, що в них є мрія встановити теплицю і вирощувати мікрозелень, яку вони вирощували в себе в приміщенні. Так ось, соціальний проект вже живе, і спільний проект «Теплиця», «Теплі грядки» вже розпочався вирощування зелені, овочів для організації обідів, для виховання соціального центру. Про це повідомила на своїй сторінці Наталія Кулик, а також є відео, як виглядає встановлена теплиця.
Чекай, чекай, Денис, зараз. Ви набирайте стаканчик, бери ще стаканчик. Ой, набирай. Чекай, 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 я мушу собі готувати. Давай, Слав, набираєш. То м'яка, щоб земля була. Добре?
Так, хто то буде поливати?
Дениско буде поливати? Так?
Дениско поливає.
Що ми садимо? Хто знає?
Перець.
Перчик.
Що полив?
Будемо їсти перчик того року.
Давай йому, хай поливає.
Все. Ми зараз будемо ще одну, набирайте трошки землю. Будемо садити перчик.
Так.
По дві штучки.
Так, Дениско допомагає.
Набирай, Владислав, ще один. Дивись. Будеш поливати.
Поливай.
Поливай.
Але упусти цю, забери в нього з технікою.
Мама!
Не мама, а Марія.
Все.
Мальчика.
Марічка.
Давай мені сюди.
Поклади, так.
Ставимо.
Що таке? Мама. Мама.
Так, ну бачите, все про теплиця і мікрозелень в процесі. Наталія Кулик, керівниця соціального центру «Регіна», і своїми вихованцями, кожен раз іншими, з нами на зв'язку. Пані Наталю, доброго вечора.
Доброго вечора.
Так, хто в нас є?
Я не У нас є головні герої.
Кажіть. Це то...
Це є наш Дениско. Так, ви вже його знаєте, так? Він сьогодні своїм перчиком прийшов до вас на ефір і розсаджували, бачили, як вони кожну розсаджували, готують. Також у нас є мама Марія, яка наш волонтер, і мама Дениска, яка, власне, цю ініціативу підтримала, і зараз вона керує даним проектом. Ми делегували їй такі повноваження, щоб вона займалася озеленювач.
Ага. Так.
Ну, і отець Ігор Грет, який з нами на співпраці, тобто це спільний проект.
Христос воскрес, отче Ігоре.
Так, то є, скажімо так, на території церкви, яка знаходиться недалеко біля соціального центру «Регіна». Ну, тому я так тримаю телефон, і ви, якщо маєте питання до кого, то я дали питання.
Ну, так, звичайно, отче, тоді ви скажіть, так, ви скажіть, ну, яка площа цієї теплиці, скільки там може і хто буде там вирощувати мікрозелень, які потужності, які плани, ну, і як ви це все почали з Божою поміччю. Наталю, поставте, будь ласка, телефон, поставте, будь ласка, екран на отця Ігоря, щоб добре видно було. Так.
Ну, насправді, це все почали наші дітки з пані Наталею. Та ми поки що ще дуже такого нічого не робили, ми тільки дали їм територію, так? Оскільки вони наші найближчі сусіди, так? Найближчі друзі, з якими ми дуже часто товаришуємо, так? І в нас є місце, можливість. Ця теплиця має 4 метри ширини, 10 довжини. Ось. Ну і все. І ми там розклали все землею, гарненько зробили, чорнозем, все як має бути. І вперед.
Угу.
Так, я, певно, доповню, бо отець Ігор <laughs> не знав питання, так, щоб переключити. Що ми будемо вирощувати? Це не тільки мікрозелень. Ви пам'ятаєте, ми вам розказували про те, що ми почали проект мікрозелені. В нас є підвальне приміщення, де ми вирощували в таких тепличних умовах, а так як, власне, теплицю ми хотіли, щоб вирощувати кріп, петрушечку, редиску, огірочки, помідори, салат, перець, те, що ми вже і почали. Але це для потреб організації гарячих обідів для наших вихованців, які близько 56 осіб з інвалідністю відвідують наш центр. І, власне, теплиця нам дасть можливість таких ранніх культур вирощувати в різних умовах, ну, ранньою весною, щоб садити, і для своїх перших потреб. А щодо мікрозелені, то ми мікрозелень трошки в інших умовах, не в теплиці вирощуємо, вирощуємо в себе в підвальних, є такі спеціальні остаткування, ми вже купили шафи, ну і від останнього нашого ефіру, як ми мали тоді з вами інтерв'ю, так, це ми мали співпрацю з 3 ресторанами. На сьогоднішній день ми вже географію поставок нашої мікрозелені, це близько 9 ресторанів Новояворівської територіальної громади, ми постачаємо мікрозелень. Ну і ми користуємося таким гарним попитом, тому що це ми боремося за якість і за екологічно чистий продукт.
Ну, я вас вітаю.
Поки...
Бачите, як ваш соціальний бізнес гарно запрацював. А все завдяки кому? Завдяки золотим ручкам Дениса. Я собі так думаю.
Так, він старший, так.
Так, соціальний центр працює до 4-ї, до 5-ї години, а це той, хто витримав сьогодні, щоб ми його залишили до ефіру. Трошки втомлений, але він дуже так з гордістю показує, що він садить.
Наталю, я обов'язково до вас приїду і ми знімемо репортаж про вашу теплицю. Ну, тепер я знаю, що просто все, що у вас є в планах, все, що ви проговорюєте, Бог чує і швидко це все здійснюється. Тому давайте не бути такою скромною, скажіть, про що ви ще мрієте, що ви ще, наступний який етап?
Наступний ми зразу запрошуємо 9 червня в місті Новояворівську, Палаці культури «Кристал» відбудеться шостий вже всеукраїнський фестиваль «Політ з одним крилом» для осіб з інвалідністю.
В неділю виходить.
Ну, сьогодні ми ще обробляємо заявки подані, які з цілої країни нас в різних номінаціях, а понад ми сьогодні рахували 16 різних номінацій. Це є і спів, і авторська пісня, авторські вірші, і декоративно-прикладне мистецтво. І близько десь до 100 осіб з інвалідністю з цілої країни буде брати участь в даному фестивалі. Тому запрошуємо. Можливо, хтось хоче ще прийняти участь, а хтось просто подивитися на це велике дійство. А це вже шосте в поспіль ми проводимо.
О, прекрасно.
То ми зараз так готуємося до того.
Я вам дуже дякую, завжди чекаю наших зустрічей і розмов, тому що це надзвичайно надихає. І я бажаю, щоб Бог вам давав сили далі надихати інших, підтримувати ваших вихованців, робити прекрасні проекти, такий соціально відповідальний бізнес. Денис, і я до тебе приїду в гості. Так, покажеш, як ти, так?
Запрошую. Так, 5 червня
Покажеш, як ти садиш мікрозелень. Добре?
і обробляємо. Так?
Наталю, я вам дякую, дякую пані Марії, отцю Ігору. Тримайтеся купки, тому що ви дуже, дуже сильна і дуже потужна команда. Всього вам найкращого, до зустрічі.
Ми вам дякуємо.
Па-па.
Так, ми вам дякуємо. До побачення.
До побачення. Так, ми говорили про те, як соціальний спільний проект «Теплиця» працює в Новояворівську. Соціальний центр «Регіна» встановив теплиці, будуть вирощувати зелень, ранні овочі. Ну і крім того, у своєму центрі вони вирощують мікрозелень і зараз успішно продають її у заклади Новояворівщини.